Їдеш з Кривого Рогу у справах до іншого міста, не маєш власного авто і користуєшся міським транспортом, тоді ти маєш знати, скільки тобі доведеться викласти із гаманця за проїзд в одну сторону в таких українських містах. Сусіднє Дніпро. Тут в маршрутках вже кілька місяців поспіль люди сплачують за проїзд від п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень. У Вінниці тарифи аналогічні дніпровським. У Миколаєві старт вартості проїзду у приватних перевізників на гривню дешевше – від чотирнадцяти і теж до майже двадцяти. У Полтаві та Одесі у середньому по п'ятнадцять. На фоні таких цифр вартість проїзду в криворізьких маршрутках, м'яко кажучи, не кусається. Щоправда, не б'є по гаманцю проїзд по десять на фоні інших міст, хіба що пасажирів. Для перевізників, кажуть, вони ж самі такі тарифи вже нестерпні, адже балансували на межі збитковості ще до настання холодів. Про зараз сказати й годі, адже працювати собі на повний збиток вже уривається терпець.
С точки зрения э, пер- перевозчика, с точки зрения владельца транспортных средств, э, поверьте, мы находимся в таком состоянии, что ну, не, не, недалек тот день, когда мы просто, просто можем остановиться. Вы, наверное, заметили, что в городе стало намного меньше э, маршруток. Ну, ав- электротранспорт поня- понятно, но а то, что маршруток стало меньше, это причина того, что люди не выезжают из-за того, что нет рентабельности ноль. В любом деле должна быть какая-то рентабельность.
Війна не тільки руйнує і вбиває, вона змінює траєкторію руху економіки, а з нею, зокрема, і маршруток. У Кривому Розі останні, до прикладу, звернули у бік простою. Таких у місті майже половина, бо ціна на газ, бензин та інше пальне на місці теж не стоїть, ще й рухається виключно угору. Так, з початку повномасштабного вторгнення ціни на паливно-мастильні матеріали підскочили щонайменше вдвоє, а подекуди на усі вісімдесят відсотків. При цьому здорожчало і техобслуговування. А от проїзд у маршрутках Кривого Рогу продовжує залишатись незмінним. Це ще й тоді, коли криворізькі пасажири мають чудову альтернативу – безкоштовний проїзд для усіх у комунальному транспорті.
На сегодняшний день мы, можно сказать, еле выживаем. Выживаем, потому что для, все знают, повышение э, запасных частей, повышение горюче-смазочных материалов. И на сегодняшний день нам, перевозчикам, очень тяжело м, как бы существовать. Нехватка водителей, транспортные средства стоят. Как можно, вы можете увидеть, э, что транспорта много, он может ездить, но он сегодня стоит.
Ми не виходимо на маршрути через економічно необґрунтовані тарифи на проїзд. Благають почути їх приватні перевізники. Містяни не приховують. Ситуацію розуміють, адже шофери такі ж люди, як і усі, хоча й зізнаються. Через війну додаткову копійку не заробиш, а власні прибутки мізерні.
З одного краю все дорожчає, то й піднімаються ціни на все. Щоб добре людям і І шоферам, які працюють, теж, щоб було добре.
Користуюся рідко, але користуюся. Я пенсіонерка, у мене пенсія невелика, так що да, для мене буде дорого.
Нині водії маршруток наполягають на підвищенні тарифів на проїзд. З цього приводу вже зверталися до міської влади. Ще у жовтні пропозиції приватних транспортних підприємств направили на розгляд до міськвиконкому. Громадські слухання пройшли, але рішення досі не ухвалили. Після економічного обґрунтування вимог та проходження всіх регуляторних процедур нові граничні ціни на проїзд в комерційному транспорті міста можуть становити від тринадцяти до п'ятнадцяти гривень. Скільки вартуватиме на якому маршруті, говорити зарано. Але при цьому у дві тисячі двадцять третьому році, як і зараз, комунальний електротранспорт у Кривому Розі залишатиметься цілком безкоштовним. А це тоді, коли в інших містах України проїхати зайцем ніхто не може. І така пасажирська послуга вже давно коштує від восьми до десяти гривень. Ганна Штонда, Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.